Для приготування масляного бісквіта нам потрібно цукор, борошно, яйця, масло вершкове, какао-порошок, цукрова пудра, горіхи, кориця, розпушувач, ароматизатор і сіль. З'єднуємо вершкове масло разом із цукром і взбиваємо до пишної маси. До яєць додають сіль, розпушувач і добре все перемішуємо. До борошна додаємо корицю, подрібнені горіхи і все ретельно перемішуємо. Ой, ти тільки відчуй лайтовий аромат!
Так, звичайно.
До взбитої маси додаємо частинами яєчну суміш і збиваємо ще десять хвилин до пишної маси. У збиту масу поступово додаємо підготовлене борошно і замішуємо тісто. Тісто ділимо навпіл і до одної частини додаємо какао. У підготовлену форму, змащену маслом і посипану борошном, спочатку викладаємо темне тісто, замішане з какао, зверху біле тісто. Випечені кекси охолоджуємо у формі.